Що ж, Олегу, ну такий максимально напружений матч, вирували емоції і у вашої команди, і у суперників. У підсумку нічия, як вважають, чи справедливий результат?
Та як сказати, можливо, десь і справедливо там за моментами, що в нас їх вистачало в цій грі навіть більше, ніж коли грали гру відбору. Просто аби ще деякі моменти не заважали грати, то взагалі було б все добре. А так, ну, плюс-мінус десь, напевно, рівна гра суперникам. Дякую за гру. Класна бойова команда. Також сьогодні грали здорово. Ну, нічийна гра десь, напевно.
Ну так, от що робити з тим, що двічі грали в штучній більшості і жодного голу так і не зуміли забити під час гри 4 на 3.
Ну да, десь треба допрацьовувати ще такі моменти. Більше того, там такий курйозний гол пропустили на перших хвилинах, що просто <laughs> десь, ну і віддали, напевно, могли би, да, могли би за перемогу зачепитися, аби не той гол, там, і аби забили свої там такі 100%.
Почали з 0-1 фактично. Угу. Ну, тим не менше, то ви протистояли ПБФ, команда, в якій навіть представники екстраліги футзальної присутні. У вас все ж таки колектив, я так розумію, ставка робиться на той склад, який грав по сезону в першій лізі. От наскільки вам цікаво протистояти з людьми, які дійсно на професійному рівні грають?
Та, звичайно, цікаво. Це досвід, коли граєш проти таких команд, проти людей, які десь пограли, ну, в більш серйозних лігах, там, тим більше вища ліга чемпіонату України, ти набираєшся досвіду, сам розвиваєшся, ростеш, тим більше, коли ми десь в таких іграх і даємо бій таким гравцям, то, ну, я вважаю, що да, і навіть маємо шанси на перемогу, це десь там дає свої перспективи там на майбутнє.
Навіть маєте шанси на перемогу. Дякую вам.
Дякую.